Привіт, глядачі YouTube каналу. Хочу показати вам двадцять п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на тонкій заготовці. Для порівняння я поставив посередині десять копійок. І як ви бачите, що товщина десяти і двадцяти п'яти копійок одинакова. А тепер я покажу, як вони виглядають з інших сторін. Ось так вони виглядають на аверсі монети. А тепер я поверну на реверс монети. А ось так вони виглядають на реверсі монети. Так що, кого цікавить двадцять п'ять копійок на тонкій заготовці, пишіть мені на пошту, я вам відповім. Підписуйтесь на YouTube канал. Всім дякую.